Всім привіт, мої дорогенькі! Вітаю всіх на своїй дачі. Дуже довго не виходила в ефіри, нічого не знімала, не СМРи, взагалі нічого. Е, знаходжусь на дачі. Е, знаєте, по-перше, багато справи було. По-друге, присвятила цей період на близьких та рідних. Приїздила до мене в гості моя матуся, в мене була аж цілих ці два місяці, і кожного дня я намагалася бути з нею, більше проводила з нею час. І, ну, знаєте, коли ти не бачиш людину там рік, півтори, два роки, це знову нібито ви звикаєте до один одного. Коли ти звик жити один, і коли до тебе приїжджає матуся і починає, знаєте, ніби тебе як дівчинку ще виховувати, давати якісь поради, хоча ти розумієш, що ти вже доросла людина, але все одно вона любить, щоб був певний порядок там з тим харчуванням, і взагалі з усіма цими речами. Ну, тобто ми проводили час разом в більшості випадків. Деякі моменти я там знімала, коли в мене був час, плюс ремонт в мене продовжується, людина працює, організаційні питання. Інколи виходжу на виїзди, бувають в мене по роботі, треба консультувати людей, якісь моменти роблю, так, ще намагаюсь працювати. Але в більшості випадків проводжу на дачі. Коли ти цілий день щось робиш, вже почалася консервація потрошку, збір урожаю, але урожай в цьому році дуже жахливий. Ви знаєте, підписана на одну блогерку таку хаски, є жіночка, вона під Жашковом, там село якесь, вона їздить в Жашків, а так взагалі десь там поруч село це. І ну, це Київська область, я відверто вам скажу, там все росте добре. В мене огірків нема взагалі. Пам'ятаєте мою ту теплицю? Нема взагалі огірків. Вони просто зараз наново ростуть. Молоденькі, вже такі пішли і цвітуть. Все, що було до цього, то просто взагалі треш. Сохло, хворіло, я обробляла, бризкала, там я деякі відео навіть виставляла коротенькі. Теплиця не оправдала себе як у якості саме огірків вирощування. Помідорчики пішли, і не, навіть ті італійські черіки я залишила, вони ростуть і нормально і будуть. А ось огірки в цьому році мене підвели дуже сильно. Але я вам відверто скажу, в нашому регіоні у всіх моїх знайомих, сусідів взагалі така ситуація з огірками. І мені прийшлось купляти, я там знімала відео також на цю тему, закривала огірки куплені. Сподіваюся, що буде зараз інший захід і може щось буде. З врожаю, можу по тим, що можу вам похвастатись, то це така ось слива у мене привита, чоловік привив таку мені сливу, з села ми взяли від гілочку, привили колись, і ось такий дуже вона солодка і смачна, ця моя гордість.
Ми ще взяли потім від тої гілочки, вже деревинка виросла на стару якусь таку не дуже гарну сливу. І ще привили на дві погані сливи. Тобто в нас буде таких три дерева, і таку сливу, відверто кажучи, не соромно вирощувати. Ось такий врожай. Є яблука. Ті, що були у нас до цього, наш такий полосатик, я їх називаю, ось такі яблучка, старий сорт, їх в цьому році мало. Дуже мало на верхівках, трошки їх, це літні, літні яблука. Але в нас е, ще на одній ділянці є ось така вже яблунька. Бачите, більш вона червона така, насичена. Ось такі пішли вже яблука, тобто ми вже можемо робити компотики, шарлотки, пиріжки, щось можна їсти. Таке пахнюче, це те, що я можу показати, і мені не соромно. Є ось така кругла слива, але в цьому році вона мілка і не годиться. Бачите, вона гніє і падає, або ось мілка така якась. В цьому тому році були гарні сливи, в цьому це не слива. Ось, якщо поставити, бачите, наприклад, от, бачите різницю. Ось, тому ось, що можу сказати, помідори пекуться, бобкади є, але вони пекуться дуже сильно. Ем, вам показати, лежать у мене помідори. В наступному відео покажу, присвячу вам прям помідорам, покажу, яка ситуація з помідорчиками. Є вони такі величенькі, але я знімаю їх бурими ще навіть такими не сильно червоними, кладу, щоб вони достигали. Багато пекуться, просто пекуться, хоча й листя там і прикриває їх все одно через жахливу спеку, все печеться просто. Не вистачає ні фруктам, ні овочам нормального. Бурячки мілкі в цьому році в мене. Ті, що перші я зара, ну, рано ще садила, ті більш-менш такі ось. Ті інші в мене ніколи таких мілких не було. У мене завжди здоровезний буряк був. Ось, мілкуватий буряк, тому що також не вистачає. Морква, ну, приблизно така, плюс-мінус, теж не дуже сильна. Ну, але є, своє є. В мене є все, окрім картоплі і капусти. Все інше, все ми. Цибулю ми зібрали, я її ми їмо ось. І в мене такий запас е, овочів для того, щоб лише просто, поки ми тут живемо, е, щоб не купляти, харчуватися на місці. Вирощуємо, тут же їмо їх, свіженькі, пішли, зірвали і з'їли. Така ціль. А не, нема у нас погрібу, щось консервую, щось використовую, той же часник, той же лук, якусь консервацію, їмо тут, знаходимося, які салатики крошимо, щоб не та, на дачі не їздити ще на базар і не купляти, пробачте, овочі та фрукти, знаходячись на дачі. Це якесь кощунство.
Є в мене сусіди, в яких є газони і більше нічого нема. Там одна якась яблуня і все. <laughs> Але ж я йду на пляж і буду нести з собою свою фрукту і буду їх пригощати. Вони так їдять, і такі радісні, в них нема навіть на компот що зварити. Тому все ж таки газони – це добре, ялинки, але коли нема фруктів навіть, це дуже не дуже приємно, відверто. Якась смородина, якесь яблуко, якась слива потрібні на дачі, щоб були, якщо ви там знаходитесь. Тому не лінуйтесь, саджайте хоча б якісь фрукти. Ну, ну хочеться влітку з'їсти, я не кажу за цибулю, картоплю, але фрукта це, це дуже круто, коли є домашні якісь фрукти свої. Пішов, зірвав і з'їв. Воно зараз все коштує просто бешені гроші і просто може бути не свіже. Я в тебе подивилася на це, на ці кабачки, на цей жестяру, на цю, на все. Перець. У мене є перець отакенький вже, синенький, я вам покажу, що вже в мене вирісло. З того чекаю свій, свій синій, свій перець, ще буде. Ну, якось так. Сьогодні ввечері по плану зняти АСМР. Дуже сумувала, є цікава версія, тому завітайте сьогодні до мене. Не пропускайте, переглядайте, буде в мене АСМР. Якщо вийде, викладу два, не вийде, буде одне. Подивимось, як там буде з обставинами, з часом.